Зараз в Манітобі шукають 29-річного чоловіка, який пішов десь, коротше, на севері Вінніпега, зник. Останній раз виходив на связь 14 серпня. Ось, і сьогодні знайшли його, получається, речі, куртку, рюкзак. Ну і написали, що в цьому місті багато живуть ведмедів, вовків. Так що родня <clears throat> ходить до церкви і молиться. На півночі Манітоби, не в Вінніпегу, а Манітоби, цілої провінції. Десь там. Там уже дуже мало хто живе, там якісь маленькі містечка, села. До речі, я не знаю, чи це правда чи ні. Хтось мені казав, що в якомусь навіть місті є такий закон, що коли залишаєш машину, по-моєму, на ніч, чи круглосуточно, ну не знаю, ну мені здається, на ніч, що не можна закривати її на сигналізацію. Ну, тобто машину не можна закривати, тому що багато именно ведмедів, багато волків. Ось через це, щоб людина в разі чого, щоб вскочила в любу машину і сховалась.